Вітаю вас з відкриттям магазину. Я так розумію, що відкрити власну крамницю справа не дешева, тим паче, що крамниця у самому центрі Києва. Антон, вникав у бізнес-план цього проекту? Чи як дружина вирішить? Нехай тільки чимось займається. Я не дивився бізнес-план, але я б собі спрашував: у тебе є бізнес-план? Вона говорила, є. Я говорю, все роби, добре. От якщо б не було, я би переживав. А так ні, я не вчитувався. Він у тебе є, і ти, ти, ти ну, мене та, врала. Мужчин нужно в принципі защищати від стресу от этого. а лишние там розтрати жінки для нього лишний. стрес. Ну, ему это не нужно. Он не замічати все хорошо. Як швидко збираєтеся почати заробляти, повернути всі вкладені гроші? Ми зараз сначала адідів всіх зв'яз. Потім всі сім'ї, всіх зв'язків, а потім дійдемо до всіх остальных обычных людей. всех, всех оденем, Всі всех оденем. Ваш бренд одягу славиться дуже смішними написами на футболках і світшотах, якими написами поповнилася колекція за останній час, зважаючи на те, що треба було щось новеньке зробити для крамниць. Із последних футболок одна моєго авторства это мір Труд майонез». У нас є морські з надписью в этом буде утром. А і, звісно, джамалі. Ми страшно болели за виступлення. Ми выпустили футболки. 1944. девятьсот сорок четыре я вот, надеюсь, да. мы не будем должны авторские отчисления. Ви то знімаєте? відкупимося футболкою. Так, да, точно. віддадим футболками. Чоловіча половина родини, як правило, теж думає про свій власний бізнес. Гумор гумором, але потрібно якось розвиватися. Є в вас така мрія? Бізнес мрії. Да, я вже виконую свою мрію, тому що я з дитинства мріяв бути екскурсоводом. як це І от зараз я вожу екскурсії вже по Києву, Львову і Одесі. Скільки таке задоволення коштує? Приміром, поїздка до Львова. Вот зараз на нашому сайті без учета транспорту. Це 1700 гривень з чоловіка в Львові. Це не дешево, тому що ви знаєте, скільки екскурсія коштує просто по Львову. Ну, це там 50-100, 150, ну максимум 200 гривень. А за що люди платять 1700 гривень? Відповідь є. во-первых, це, конечно, інформація ексклюзивна, цікава. Ми розказуємо ті вещи, які не розказують на обычных екскурсіях. Это все очень весело. Ну и плюс вони отримують селфи со звездой, а это а -а -а. тоже дорогого стоит. 1000 гривень за селфи и 700 за екскурсію. В нашей экскурсии ще входит очень много услуг, которые не делают обычные экскурсии. Наливаем наливку, медову. Хренову, рассказываем, как она готовится и так далее. Ну, теперь он может официально пить. Он теперь зарабатывает печень. Вот у нас два разных бизнеса.